Всім привіт! Розкажу вам, як в домашніх умовах можна зробити кухонний дерев'яний столик. Ну, переважно це такі маленькі в квартиру, там кухні маленькі, в квартирі маленького столика. Їдете в гіпермаркет, купляєте меблевий щит. Ну, можна на базарі. Так само точні ножки можна придбати. Ну і під ступеньку берете. Ну, двадцятку, щоб на десятки порізати. От, наприклад, таку двадцятку берете, напополам розрізати для царгів. Для чого воно потрібно. От, як ножки будуть іти. Зараз я покажу. Я маленький геть тут з краю майже ставлю. Тут п'ять сантиметрів ножка має, п'ять, тут з цієї сторони вісім ставлю. п'ять, вісім. От. Тут також не з самого краю. О, орієнтовно. Там в гіпермаркеті зразу на місці можна і нарізати все. От. Типу, царга має бути. Саморезами прикручуємо. От. До кришки зразу саморезами. Клеєм мажемо обов'язково і саморезами. Там так само під сорок п'ять вирізаємо такі для... І з цієї сторони самореза. Дирочку сверлим, тут прикручуємо на клей так само. І ніжки, щоб ніжки були зйомні. Щоб можна було зібрати його, перевести, потім привести і прикрутити. І щоб стояв. Це все можна в гіпермаркеті купити і самому зробити. При наявності, щоб був шуруповерт вдома, є то в когось позичити. Нарізав, під ступеньку одну купили, чи там такі десятки, може, де є, там яку обшиву взяти. В моєму випадку були, то я їх нарізав. Не портив під ступеньку.
Фарбуйте вдома, ну там на балконі чи там на вулиці, якимись водними лаками, щоб вам не воняло. Я то поліпропіленовими лакую на двохкомпонентні, щоб воно довше послужило. От. Ніжки так само, де купляєте в гіпермаркеті, хай вам повідрізають, яка вам потрібна висота. Зразу по місцю. Будете мати готову висоту.